І так, дивіться, ось весь матеріал, який я зібрала. Польовий у нас сьогодні ось такий варіант. Треба тепер все розсортувати. Це як мені зручно. Зараз покажу вам окремо, як все виглядає. Так, дивіться, зараз покажу. Є у нас ось така ось травичка вже суха. Далі ось такі ось колосочки. Бачите? Зараз. Ось такі ось. Потім у нас знайшла я цвітіння, як в мене квітне морковка на огороді. Ось така ось буде доповнення. Так як вона не дуже висока, тому це буде висота нашого букета. Так. Далі є у нас ось такі польові ромашки. Їх зараз дуже багато. І ось такі ось, я так розумію, одуванчики, які вже відквітли, а деякі ще повинні квітнути. Дуже додасть гарного об'єму. Це все потрібно зачистити, по-перше. Тобто на зв'язці, де ми будемо зв'язувати, не має бути листя. Це все не потрібне ми чистимо. Краще одягнути рукавиці, тому що може бути алергія або може виступати сік, який потім не відмивається. От. Зачищаємо так, щоб було гарно та чисто. Я швиденько зачищаю. Оті, що така висота в них височенька, ми можемо залишити також їх. Якщо у вас на зв'язці залишиться листя, у вас потім цей букет почне на місці цьому гнити в воді, розмножуватися бактерії та почне гнити, так як якщо травмоване листя, воно обов'язково у вас почне гнити. Також, якщо ви отримуєте букети, таке як троянди, бажано тримати в упаковці, так квіти довше будуть у вас стояти. Та троянда вимагає дуже багато води. Тобто до листя, це десь до середини стебла не має бути листя, а якщо воно є, ви можете самі його прибрати. Тоді прийдеться вам розпакувати букет. Це якщо люди роблять на совість, так як я завжди роблю, попереджаю людей за догляд за квітами. Троянді, особливо кущова троянда, вимагає дуже вона багато до себе уваги. Також не ставте квіти під кондиціонером, щоб він прям на них дув, дуже швидко гинуть квіти. Далі, з стійких квітів, що я можу вам сказати, це будуть хризантема, тоді альстромерія, діантус або по-простому ще називають гвоздика. Це будуть такі квіти, що у вас простоять найдовше, запам'ятайте. Троянда – це та квітка, яка не найдовше стоїть, ви маєте це розуміти. Як то кажуть, ніхто не вічний і квіти тим паче. Ви даруєте в першу чергу емоції. Так, це ми вже, бачите, зачистили. Ось так ось гарненько. Залишається в нас морковка, яку ми також зачищаємо. Так. До речі, якщо у вас морковка вже заквітла, це для тих, хто саджає, то саму морквину вже вживати в їжу не можна. Вона вважається отруйною, можна отруїтися, щоб знали. Так, тоді квіти такі, як хризантема, альстромерія, діантус, ті, що я вже сказала, самі стійкі. Польові квіти також туди відносяться до того, що їм потрібно небагато води. Тобто, ну, покажу тут. Ось, маємо ніжку, води потрібно десь ось так ось, але слідкуйте, хризантеми дуже швидко випивають воду. Міняти кожні хоча б 2 дні, мити вазу обов'язково. Мити, так як розмножуються бактерії. І за счет цього менше будуть стояти квіти. Що ще такого вам порадити? Влітку, коли ви купуєте букет, обов'язково просіть, щоб вам, якщо не дають, то робили аквабокс. Є вони аквабокси вже в продажу продаються, а є вам просто самий звичайний можуть зробити в будь-якому навіть кіоску. Це йде целофан, плівка така прозора. Роблять плівку, туди наливають воду і вставляють ваш букет. Тільки не можна перевертати, тільки держите в вертикальному положенні, щоб букет не впав, інакше вода буде розливатися у вас. Якщо у вас машина, то включіть, будь ласка, кондиціонер, коли везете квіти, піони, троянди, ті, що дуже реагують, ну, більше всього реагують, скажімо так, на тепло. Ми завжди, коли працюємо на роботі, викликаємо кур'єрську службу, коли відправляємо букети, і обов'язково доплачуємо за кондиціонер. Тому вартість влітку, звичайно, більше доставки, так як турбуємося про своїх клієнтів. Все, ми все з вами зачистили.
Починаємо збирати букет. Дивіться, для початківців, щоб букет виглядав гармонійно, простіше за все брати квітів, наприклад, три види квітів, кожного по три. Тоді ви зможете гарно розподілити. Три там троянди, три хризантеми, наприклад, і там три штучки альстромерії. Звичайний буде букет у вас 3-3, буде дуже гарно дивитися. Ні в якому разі не беріть так, що не акцентуйте увагу. От троянда – це одноголова квітка, якщо ви берете одноголову, то вся увага буде на неї. Якщо ви ставите хризантему, вона кущова зазвичай, але є однобутонна також. Кущову, наприклад, ви ставите хризантему. Якщо ви поставите дві троянди або чотири, це дуже сильно буде бити по очам, скажімо так. Або якщо не беріть багато кольорів, також вам хочу порадити, ви можете зробити дуже гарний букет, але якщо ви підберете неправильне оформлення за кольором, або це буде, наприклад, ви взяли білий колір хризантем, жовті троянди і, наприклад, помаранчеву альстромерію, так? І ви берете оформлення зелене, біле і червоне. Це вже буде дивитися як цвітик, сіміцвітик, <laughs> скажімо, російською мовою. Це не буде виглядати гармонійно, але, звісно, є люди, яким це подобається. Є винятки. Але в більшості ми переважно людині пояснюємо, що буде краще ось так, ось так, ось так, так як от я вам говорю. І так, перейдемо до нашого польового букету. Зараз я вам поправлю трішечки, щоб вам видніше було. Я тут таке. І так, спіральна техніка. Дивіться, думаю, вам буде дуже гарно видно. Беремо якусь гілку. Ну, почнемо з цієї, так? Я роблю зліва направо. Мені так зручніше, я правша, в кожного по-різному. Хтось може робити навпаки. Беремо в ліву руку, кладемо. Бачите, отак я тримаю. Далі беремо, чередуємо. Беремо ромашку після одуванчиків, ложимо отак на перекіс. Бачите? Хрестик у нас виходить. І продовжуємо. Далі беремо цю, таку першу одуванчик, кладемо за ось цю. Ось так у вас повинно вийти. Тепер беремо опять хризантему, кладемо сюди. У вас має виходити спіралька. Одну за одну ось ви робите, бачите, і у вас виходить спіраль. Ось так ось. І верхушечка. Дивитеся, щоб було рівно. Далі ми можемо, так як у нас цих менше, Добавляємо. Можна також зробити на різному уровні. Зараз це дуже популярно і так будуть у вас всі квіти проглядатися. Зробимо в цьому букеті так, бачите, трішки ці нижче у нас ідуть. Далі ми можемо, далі додаємо сухоцвіт також, все робимо по спіралі. Сюди кладемо, можемо з цієї сторони також додати. Зліва, під низ, бачите, як я роблю, як вам показати. Ось ми беремо одну штуку і кладемо під низ цих всіх паличок. Щоб вийшла у нас, отак от вам покажу, отака ось спіраль. Можна також, краще вам буде робити на столі, зручніше зазвичай людям, хто не збирав букетів. А я можу вам і так показати. І вже в руках. От, дивимося, де не вистачає, і додаємо. Також висоту дивимося, і в нас вже виходить букет цікавий. Можна ставити не по одній штучці, наприклад, якщо вони маленькі, якось ці ось камишки наші. Можна взяти три штуки вище, нижче, отак рандомно поставити або на одному рівні. Тоді у вас буде воно групками і буде його більше. Чередуємо, додаємо сюди, ось не вистачає така морквинка. Добавляємо, добавляємо. І зараз вам покажу результат. Ось так спіраль продовжується. Тобто, ось мені з цієї сторони зламалося. З цієї сторони не вистачає ромашок, так? От, спіраль я кладу назад, вирівнюю, чуть регулюю. Так. І ще туди ж. Тут уже я в руки тримаю і бачу, що відчуваю, що в мене точніше спіраль, тут вже все. Також можна крутити букет, особливо, якщо він великий, тоді ми прокручуємо букет. Тобто ось так ти прокручуєш, ви також можете це робити. Ви прокручуєте, бачите, ось спіраль завершується тут. Прокручуєте, бачите, де потрібно докласти, і кладете. Поки у вас не вийде гарна спіраль. Так навіть вам легше буде прокручувати. Так, зараз робимо ще. Покажу вам. Цей букет я роблю в звичайну собі вазу. Не на замовлення, нічого, нікому. А чисто для себе в вазу, щоб стояв і порадував. Ну, так як в домі більш прохолодно, чим на вулиці, букет цей десь буде стояти дня 4-5. Десь так. Просто ромашки вже розцвіли, так би він стояв ще довше. І так, у нас ромашки закінчились.
Так, даємо, дивимося, піднімаємо наш букет. Ось такий він буде розкидистий, такий дихаючий виходить букет. Дивимося візуально, де нам не вистачає. От мені не вистачає ось тут ось. Я додаю, прокручую спіраль, наприклад, ось тут не вистачає, да? Щоб рівномірно більш було. У нас ще одна штука залишається. Трошки зараз втягнемо. Мені не вистачає десь або тут, або ось тут. Ось. Можна тут один витягнути і вставити сюди. Все, дивіться, більш рівномірно отак виглядає він, наш букет. Ще такі колосочки є, які ми просто також для такого декору прокручуємо та додаємо. Вони невеликі, на них буде не особливий акцент, але вони також додають такої ізюміни, скажімо так. Додаємо. Оп. Все. От я тримаю. Бачите, букет. Ось так ось він виглядає. З усіх сторін зверху. Бо ще вам покажу. Ось так, дивіться. Отакий ось він виходить, цей букет. Бачите, який гарний вийшов у нас букет з вами. Ось я тримаю, він в мене, бачите, такий дихаючий. Зараз покажу. І ось я вам хочу показати, що значить спіраль. Бачите, ніжки у вас розтопирка. Якщо рівно підрізати, якщо у вас правильна спіраль, але це може вийти не зразу у вас, і якщо ви підріжете рівно, то коли ви ставите на стіл, можна так перевірити, у вас букет повинен стояти і не падати. Ну, це вже більше до професіоналів відноситься. Дивіться, ось спіраль, бачите, по спіралі. От. Все йде у вас по спіралі. Беремо. У нас буде така ось, називається бічовка у нас. Зв'язуємо, щоб букет залишився у нас такий польовий. Стрічка не так гарно виглядає, як по мені. Якщо це польовий букет, то можна бічовку або рафія, є таке називається. Це як декоративне таке сіно. Воно буває різних кольорів, до речі. Ну, я все-таки більш за натуральність. Зв'язуємо, і у вас букет повинен і не передавити тут, і не розпадатися. Бачите, який? Отакий ось у нас букетик з вами вийшов. Кому було цікаво, також, хто хотів би ще бачити такі випуски, звертайтеся, пишіть, я буду знімати відео по можливості. Будемо з вами робити ось таку гарну красу.
Тепер ще такий момент. Коли ви купуєте квіти, або ось як ми зібрали, да? Вам їх навіть підрізали, якщо ви приносите додому, привозите, приносите, обов'язково зробити свіжий зріз. Якщо це польові квіти, це рівний зріз, в нашому випадку можна зробити. Якщо у вас троянда, це під кутом 45 градусів, максимально ви повинні, я зараз вам покажу, на чому вам показати, ось бачите, ось цю паличку, максимально під кутом на троянді, максимально, як тільки ви можете, отак от робите зріз. Чим більше, зараз покажу, ось, чим більше у вас площа зрізу на троянді, касається троянд, чим краще вона буде пити воду. Далі. Польові букети, хризантеми, гвоздики, альстромерія. Це все підрізати можна рівно. Гортензія виключення. Там підрізати ви маєте під кутом і ще й розрізати ніжку, якщо у вас гортензії, дівчатка. Зараз багато хто полюбляє гортензії. Побажаю вам зробити так. На гортензії, значить, пакування ви знімаєте, особливо, якщо це збірний букет. Ви маєте його розібрати. Так у вас квіти простоять довше. Тобто сфотографувалися, розставили квіти по вазончикам. Троянда окремо, гортензії, наприклад, там окремо. Гортензії підрізаєте ви, значить, під кутом. Бажано робити, як тут ось, от, звідкиля йде листя або гілочки, бачите, такий, як вузол. Тобто ви підрізаєте ось тут ось. Гортензію це касається. Потім берете ось так, розрізаєте. І ось, ну, хрест-нахрест так розрізаєте. І у вас є 10 секунд, щоб поставити в воду. Ще краще буде, якщо під водою підрізається. Якщо є можливість, дивіться самі. Тому пояснюю чому. Попадає сюди повітря в ніжку. Якщо ми, як флористи, вам підрізали. Дивіться, ви поки донесли, довезли додому. У вас тут попадає повітря. Виникає така повітряна пробка. І якщо ви принесли додому, не задумуючись, поставили в воду, у вас квіти взагалі за счет того, що тут є повітря, вони не будуть пити воду. Тому обов'язково свіжий зріз і зразу в холодну воду поставили. Тобто набрали води в вазу, підрізали і зразу воду поставили. Скільки набирати води, я вам вже казала в цьому відео. Якщо є питання, пишіть, я вам обов'язково з радістю підскажу. На цьому наше відео підійшло до кінця. Всім гарного дня та перегляду. Пишіть, будемо створювати красу разом.